Чи знали ви, що друга за величиною повітряна армія у світі – це не авіація? Познайомтеся з військово-морськими силами USNavy – це не лише кораблі. Їхній авіафлот налічує понад 3700 літаків. Це більше, ніж у більшості країн у складі цілих військово-повітряних сил. Від винищувачів F-18 до розвідувальних дронів, флот США використовує широкий спектр повітряних суден для бойових операцій, спостереження та тактичних місій. На відміну від більшості авіаційних сил, які базуються на стаціонарних аеродромах, авіація флоту працює з 11 авіаносців, плаваючих аеродромів, які можуть розгортати свої сили будь-де у світі. Кожен авіаносець здатен розмістити до 90 літаків одночасно, забезпечуючи глобальний вплив на будь-якому театрі військових дій. Але навіщо флоту така величезна авіація? Вони не тільки захищають морські рубежі, забезпечують повітряну підтримку для наземних операцій, виконують місії з ліквідації наслідків катастроф та гуманітарні завдання. Від точкових ударів до доставки допомоги авіація флоту США може все. Тож, коли ви думаєте про повітряну міць, не забувайте, ВМС США панують не лише на морі, а й у небі. Друге місце у світі, поступаючись лише ВПС США.